Всім привіт, ставте вподобайки. Це канал brUkrainian, канал про життя українців в Бразилії. Сьогодні ми приїхали до наших друзів. Вони живуть прямо в джунглях, у них величезний такий будинок. Вони тут не тільки самі живуть, а й також приймають людей по Airbnb. Ми також, коли приїхали в Paraty, то спершу перший тиждень ми жили в цьому будинку. Дуже гарний простір, вони дуже світлі люди. Люся, так звуть хазяйку будинку, вона акушерка. І саме з цього почалось наше знайомство з, з Paraty, з Бразилією, з того, що ми дізналися, що Люся, вони вже біля десяти років тут живуть. Вони були чи не перші слов'яни, які приїхали сюди, в Paraty, і після того сюди дуже багато людей приїхало. Чого тут, тут тільки нема. І величезний сад, така рослинність неймовірна якась. По своїй якби, роботі Люся багато знайомиться з ким. І сюди в основному приїжджають дуже світлі, дуже цікаві люди, яких дуже різноманітні якби, сфери інтересів, але ти можеш узнати багато чого нового. І, наприклад, те, про що я не знав, процедура, яку сьогодні проходить Лена, моя дружина, яка народила оцю чарівну дівчинку Мелісу тут в Paraty. Вдома у нас були домашні пологи, і а, вони, це були соло-пологи, і їх приймав я. Перед тим, як приймати пологи, я проходив навчання у Люсі, яка є хазяйкою цього дому. На жаль, Люсі сьогодні немає, але ми приїхали а, до неї, тому що у неї проживає тимчасово дівчина, яку звуть Аліна. І Аліна є остеопатом, дуже хорошим. Ми всі до неї вже по черзі ходимо і дуже маємо класні результати. І, ну, взагалі вона дуже, ну, має такі здібності, так магічні, можна сказати, трохи. Сьогодні вона робить процедуру закриття пологів для Лени. І також це називається пеленання. Потім запитаємо Лену, вона сама нам розкаже більше, що це було, як, які її відчуття від цього всього. Ось так от широкими мазками вирішив вам розказати, що тут відбувається. А взагалі цей простір, де вони живуть, вони живуть біля джунглів, тут поруч є водоспад, ми зараз до нього спустимось. Буквально три хвилинки пройтися до річечки, і там є водоспади, там можна купатися, дуже чиста вода, і вона доволі прохолодна, навіть в літній день, найжаркіший, там можна дуже класно освіжитися. А це доволі далеко від моря. Ну, як далеко? Ну, може, хвилин двадцять їхати на машині, може двадцять п'ять. Завдяки тому, що Вони сюди перші переїхали десять років тому. Сюди дуже багато людей також знайшли Paraty, знайшли це місце, взагалі узнали про Бразилію. І а, також ми у них брали консультацію спочатку, коли сюди їхали, щоб впевнитися, що а, точно нам слід сюди їхати. І коли ми впевнилися, то після того ми вже приїхали, і зараз а, майже рік ми тут живемо, і дуже нам тут подобається. Зараз ми перевдягнулися в машині і вирушаємо на водоспад. Ось така у нас компанія. Чотири дівчинки. О, і Котякін піде з нами. Котик, ти ходиш? Валтазар, ти ходиш, ходиш на водоспади? Добре. Валтазар покаже дорогу. Дивіться на цього Валтазара.
Папа,
Я пам'ятаю. Валтазар, водоспад не там. А, ти заховався. Ку-ку, Валтазар. Він хованки грається. А ну-ка, пропускай нас. Оце так котик. І ще у нас чотирьохлапий друг з нами.
Алина. Папа, а где Алина?
Олівія?
Да.
Попереду. Ну, буквально дивіться, раз і все. І ми прийшли вже майже на річечку. Я не знаю, як буде йти Валтазар, а Лана піде на ручках. Отак от ми тут якось так. Ось приблизно так ми зараз будемо спускатися разом з Валтазаром. Давай, котик, щоб я на тебе тільки не наступив, сонечко. Красунчик наш. Ти співаєш нам? Дякую, Меліса. Оце ми так у джунглях тут спускаємось до водоспаду. Обережно, Ліана. Опа! Клас!
А где Алина?
Олівія?
Да.
Вона вже купатися пішла з подружкою. Отак. А тут у нас вже делегація котів, собак. Всі теж прийшли на водоспад купатися. Зараз глянемо. Ми давно тут не були. Отак от дівчата там веселяться. Зараз глянемо ближче. Так, ми прийшли на водоспади. Ось дівчата вже готові купатися. Лана теж готова. І Вальтазар готовий теж, бачите? Оце так кіт, я розумію. І вон Олівія перша пробує водичку.
Хоробрий кіт. Ні, боягуз.
Котик? Ой, Вальтазар!
Він боїться.
Дарма ти на це підписався.
Все, иди сюда. Иду. Бедный кот. Купаться будем?
Котик.
Агua. Это агua.
Масаж такий, да? Гідромасаж.
Агua. Агua. Папа, хочу агua.
Агва, ти хочеш у воду, так?
Да.
Коротше, не знаю, як Вальтазар, а нам доволі прохолодно. Сьогодні майже сонця нема, таке небо сіреньке. От, і навіть Лана, яка взагалі-то у нас морж, вона каже, що їй прохолодно. А от дівчатам старшим їм норм. Так що я не знаю. Ну, будемо пробувати. Я думаю, що градусів дев'ятнадцять вода, може. І котик з нами. І котик з нами купається. Ура! Тут дуже купаємось разом. Ура! Хочеш на камінь на той? Ну зараз будемо вилазити на камінь. Ставте лайки!
Давай, бьемся папу.
Собака весь цей час там от сидів в кущах і слідкував, як ми купаємось. Все, як тільки всі вийшли, останні люди, він пішов собі додому. Дуже розумний пес.
Всім привіт! Сьогодні в мене була така практика цікава. Я перший раз була на прийомі у остеопата. З двадцять першого року я узнала про остеопат, що є, що є такі люди, які займаються здоров'ям інших людей. Ось. І коли до нас в Paraty приїхала Аліна, то я вирішила, що вся сім'я повинна піти на сеанс. Але Аліна ще робить закриття родів. Взагалі я не знала до кінця, потрібно мені це чи ні. Але я подумала і вирішила, що потрібно. Спочатку ми ходили по саду, збирали квіти. Потім я їй розповідала свою історію. Та історія, яку я хотіла закрити, з якою ми працювали. З квітів я зробила мандалу, і вона дуже мене... Ну, не конкретно ця аплікація мене довела до сліз, але проработка була дуже глибока. Потім я дихала травами. Це взагалі так класно. Мабуть, всі пам'ятають в дитинстві, як нас матусі лікували картоплею, ставили картоплю, накривали ковдрами. І це такий же спосіб. Дають трави гіркі. Спочатку ти а, дихаєш гіркими травами і накривають, я не пам'ятаю, може ковдр, ковдр п'ять десь було на мені. А потім дають трави солодкі. Ось, я там запам'ятала, що була трава кінза. Потім а, цей весь процес омивання і сам сеанс остеопатії, де мені Аліна вправила криж. Ось, і там ще були проработки. Зараз я так себе відчуваю досить легко, але, мабуть, завтра буде боліти спина, бо спину теж вона мені вправляла. І саме пеленання, закутування з піснями, з медитацією, з проработкою. Я встигла і поспати, і прокинутись, і а, помріяти. Ну, взагалі це було чудовий такий досвід. І якщо у вас буде у когось така можливість, то я прям рекомендую це вам зробити, бо ви отримуєте легкість, ви отримуєте сеанс масажу, остеопатії, сеанс психолога. За чотири години ви отримаєте купу насолоджень. Ось так. <laughs>
Мама.
Да. Це дуже емоційна така практика, і були сльози радості, сльози горя, тому що була проработка давніх переживань. Ось. І це дуже добре, бо якщо ти все проробив, то ти можеш рухатися далі вже з, з чистою душею і з чистою головою. <laughs> Ось. І е, чотири години емоційного підйому такого гарного. І я бажаю, у кого буде можливість, цікавість, напевно, відвідати остеопата і, від, і зробити собі закриття родів.
Земля мое тело, вода моя кровь, воздух дыхание, огонь мой дух, огонь мой дух.
Que azul deixou.
<laughs> Хорошо.
Uhum.
Canta, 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 Águila, águila, águila.